От за що воює український народ? Український народ воює за свою незалежність. Так. Воює за свою рідну землю. Так. Він боронить свою країну від ворога. Так. Український народ, тобто кожен окремо воює і бореться за своїх рідних, близьких, за дітей, за матерів, за сестер, братів, за чоловіків, за жінок. Тобто це дійсно так. Але я хочу запитати, який найбільший запит українського народу постав під час цієї клятої війни? Тому що ми воюємо з Росією, з Московією вже більше 800 років після того, як ми її створили. Русь Україна, Київська Русь створила цю Московію, ми з нею воюємо. Але запит, який найбільше стався і ставить весь український народ, особливо в ці дні війни. Тобто, за що гинуть люди? За що? Так от, найбільший запит – це запит на справедливість. Тобто на те, щоб не було корупції, за те, щоб всі могли жити чесно і розвиватися, і розвивати країну, і розвиватися так, як вони хочуть і можуть на своїй українській землі. І оцей запит на корупцію, коли ми бачимо, як керівники оцих МСЕКів, вони вкрали мільйони доларів, не гривень навіть, а доларів. Можливо, навіть інші не навіть, а інші або високопосадовці, або середні посадовці, вони крадуть. Тобто йде війна, а люди на крові крадуть. Або роблять закупівлі, як раніше було там обладнання деякого військового, або навіть харчів, ну, неякісних. Тобто на крові люди це роблять. І постає питання, що наразі президент України збирає засідання високого там органу про те, щоб роздивитися, як, що робити з цими МСЕКами. Це добре про те, що коли хапають або викривають, скоріше так правильно сказати, оцих крадіїв, але треба доводити, по-перше, до суду і треба карати. Але це не вирішує питання. Тобто питання має бути вирішено взагалі на корню, як то кажучи. Тобто має бути така кримінальна відповідальність за оці злочини, в першу чергу за крадіжки на крові. Така має бути, на мою думку, кримінальна відповідальність, яка б, ну, якщо у нас немає смертної кари, я також проти смертної кари, то можна замінити або довічним ув'язненням, або термінами на 15 років і більше. Але тут враховувати треба взагалі не тільки цю людину, яка краде, а тобто тих людей, на яких вона переписує своє майно, там, на рідних, на близьких. Тобто мама, наприклад, оцього крадія або крадійки, який там 85 років, яка там все життя отримала 10-15 тисяч гривень, у неї виявляють мільйони статків. Тобто треба зробити як в Європі, в цивілізованому світі. Треба перевіряти не доходи, а треба перевіряти розходи. Тобто, якщо у людини є прибуток і розходи великі, то вона має показати доходи офіційні, якими доходами вона керується. Якщо вона не керується, у неї немає цих доходів, значить це має бути вирішуватися про те, що треба, по-перше, порушити карну кримінальну справу проти цієї людини за відповідними статтями. Тобто треба карного кодексу, треба поширювати, треба збільшувати карну відповідальність. І тут треба бути, ну, не мати, так би мовити, ні жалю, тим більше якийсь жаль до цих крадіїв, а треба зробити, ну, дракони, як кажуть, драконовські закони. Такі закони мають бути. Чому? Тому що має бути покарання. Якщо немає покарання за є бездіяльність влади, не працює судова система або не працюють органи, які мають розслідувати ці злочини, то це входить у людей розпач, розумієте? Іде війна, люди кладуть своє життя, своє здоров'я, і постає питання, а за що? Так от найбільший запит від всього суспільства – це запит на справедливість. І наша влада, яка тут зараз, і пан президент Зеленський, і адміністрація, і всі органи виконавчої влади, і в першу чергу Верховна Рада, депутати Верховної Ради, ви маєте виступити з ініціативою розробити, внести доповнення в законодавчі акти про те, що ну просто знищувати треба на корню цю корупцію, яка йде знову-таки на крові. Зараз іде війна. А цього, на жаль, поки що в повному об'єму боротьби з корупцією немає. Тобто, ви здається, що це якісь такі, знаєте, там якісь там крапелька там, крок там, щось таке там показали, до суду довели, не довели. І, ну, на жаль, така ситуація. Тобто народ зневіриться, і влада має робити саме в цьому напрямку. Тому що зневіра народу – це найстрашніше. Народ буде захищати свою країну, і ми будемо робити все, щоб захистити, але отака ситуація з корупцією, вона недопустима. І ще раз кажу, виклик, запит, точніше, на справедливість – це найбільший запит українського суспільства, і влада має зреагувати. Якщо влада не зреагує, значить цю владу треба міняти. Вона не справляється тоді зі своїми обов'язками. Треба поставити ту владу, яка буде відповідати чинним запитам українського народу. Або ви, влада зараз, яка є, перебудовуйтесь, або ні, значить тоді до побачення. Бо так бути не може. З вами був Гепард. Всіх вас обіймаю і рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!